Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» і в студії працює Анастасія Іванова. Якими подіями відзначилось шістнадцяте серпня, ми підготували у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч проти шістнадцятого серпня російсько-окупаційні війська вкотре атакували портову інфраструктуру Одеської області ударними дронами. Унаслідок ворожих влучань по одному з портів Дунаю постраждали складські приміщення та зерносховища. Загиблих і постраждалих немає.
Загалом протягом минулої доби ворог завдав сорок два ракетних та п'ятдесят шість авіаційних ударів. Здійснив тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема й діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині відбулось прощання з воїном, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Дениса Лісничого, військовослужбовця військової частини А сорок чотири тридцять шість, в останню дорогу провели в селі Струмок. Вічна пам'ять та слава відважному герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Найбільше нарікань на роботу Укрпошти надходить з нашої найменшої в Україні області. Чому через реформування підприємства страждають передплатники та мешканці сіл? У ситуації розбиралися кореспонденти ТВА.
Отримати пенсію, передплатити періодику, заплатити за комунальні послуги. Раніше це не було проблемою для мешканців села Ленківці Дністровського району. Втім, коли на все село залишився лише один листоноша, ситуація стала критичною. Останнім часом мешканці поважного віку змушені самотужки йти на пошту, щоб отримати кошти, та їхати у Кельменці, щоб проплатити комуналку. І це при тому, що долати такі дистанції багатьом пенсіонерам дуже важко, а то й неможливо фізично. Так, Зінаїді Малюк вісімдесят сім років. Жінка проживає сама, тож подбати про неї нікому.
Щоб прийняли рішення, дали всіх самих людей цю Завідущу, і ті поштарки, що носили, вони у нас хороші, і все, і ми спокійні. Я її вже чекаю вдома, не йду, шпортаюся по дорозі. Не вийду, де стану краще, я в очках іду по всіх очках, де ямка, я вже паду. Не люди підіймають, та я не хочу, щоб я вмерла на дорозі.
До тридцятого червня у селі Ленківці працювали начальниця відділення та двоє листонож. Навантаження у них було велике, адже загальна протяжність маршрутів складає майже сорок чотири кілометри. Втім, з роботою, попри все, справлялися.
Якщо ми так більш-менш постаралися на двох листонож, які після того, як третю скоротили, і як вони були згідні працювати, попробувати спочатку це так було. Ну, то виходить, якщо більш-менш ми постаралися порівну розділити, да, там більше, на одній стороні більше пенсіонерів, так як там пансіонат, там є багато людей, але в одній точці сказати. А тут на другій пенсіонери, ну, розкидані. Але по протяжності більш-менш ми старалися, щоб було рівномірно. Ну, можна сказати, одна проходила двадцять, одна двадцять чотири кілометри. От.
З першого липня у результаті оптимізації у селі залишився один листоноша, та й той не місцевий.
Велике навантаження. Я сам гроші прийняв, люди підійшли, я видав газети, пенсію і все. Три часа у мене розпорядку, якщо я успію. Ні, то я сидю. Поки, поки люди. А ходити я не, не в змозі. По-перше, у мене гроші, а по-друге, я чуже село я не зможу, розумієте? Або тут, і я ще не знаю села. Де я працював, я знаю, бо я там родився, я знаю там. Людей, люди мене.
Втім, навіть звертання місцевої влади до керівництва Укрпошти в Києві з приводу виправлення ситуації не принесло результатів.
Обслуговування жителів населеного пункту Ленківці Чернівецької області здійснює стаціонарне відділення поштового зв'язку у вівторок, четвер та суботу з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. При цьому надання послуг поштового зв'язку жителям населеного пункту Ленківці здійснюється у повному обсязі начальником відділення поштового зв'язку та листоношею.
Про ситуацію з поштовим відділенням у Ленківцях стало відомо завдяки гарячій лінії Спілки журналістів України, яку відкрили, аби дізнатися про проблеми з доставкою періодики. Адже жителі села просто бояться передплачувати щось, не маючи надії, що газети чи журнали таки зможуть до них дійти.
Актуальність цієї теми виникла тому, що до нас надходило багато звернень з причини, що пошта не доставляє періодику своїм передплатникам. А це дуже важливо для Більш насамперед для редакції газет, тому що, не отримавши передплачену періодику, газети, журнали, передплатник більше не буде читати ці газети і ці журнали.
Тож поки керівництво Укрпошти і далі експериментує з оптимізацією, пенсіонерів, по суті, позбавили зручних поштових послуг, а редакції періодичних видань – можливості потрапити до читача, а отже і коштів на існування. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Підготовка до нового навчального року у закладах освіти триває. Умови перебування дітей під час тривог – це питання, яке найбільше турбує батьків сьогодні.
Вже двадцять вісім закладів з сорока п'яти зможуть працювати в очному форматі. Є частина, яка буде працювати в змішаному форматі. Це вісім закладів, два заклади будуть працювати у дві зміни, ну і також будуть ті, які будуть е, міксувати дистанційне і, вірніше, не дистанційне, а саме змішане і дві зміни. Дистанційки цього року не буде. Ми максимально працюємо з директорами над тим, щоб все ж таки або дооблаштовували укриття, або шукали приміщення, які є в закладах, які можна використовувати як найпростіші укриття, або ж укладали договори з суб'єктами, які знаходяться поруч, для того, щоб використовувати їхні укриття і максимально, я наголошую, максимально вивести дітей на очне навчання.
Сезон баштанних у розпалі. На прилавках можна побачити як українські, так і імпортні кавуни та дині. Однак перед тим, як потрапити до рук покупців, вони проходять ретельну перевірку на наявність нітратів. Про те, яка якість та ціна на ці сезонні товари, знають мої колеги.
Останній місяць літа – традиційний час, коли чернівецькі продовольчі ринки окуповують кавуни та дині. Раніше прилавки рясніли херсонськими баштанами, однак через повномасштабне вторгнення вже другий рік поспіль чернівчани мусять вдовольнятися одеськими або імпортними ягодами. Відповідно, і ціни на такий сезонний товар різні, розповідають продавці.
Кавунчик буває різного завозу. Буває одеський, буває болгарський. Ну зараз, наприклад, Болгарія. Дуже смачний, тонкошкірий кавунчик. Бо як коли завозять, розумієте, не дуже немає вибору. Завозять там три фури, наприклад. Може бути Болгарія, а може бути Одеса рідше. Ціни, я б не сказала, що дуже відрізняються. Так стабільно. тридцять п'ять кавунчик ми того року торгували і тридцять п'ять цього року.
Кавун йде Одеса, тридцять п'ять гривень кілограм. Денька йде узбецька. Поки тримається ціна. тридцять-тридцять п'ять кавун, а денька сто, по вісімдесят, яка.
Охочих придбати сезонний смаколик чимало. І у кожного покупця власні критерії вибору соковитих кавунів та динь.
Має бути типу такий продовгуватий, щоб була дівчинка.
Я не можу вам сказати. Я беру в знайомих, вони мені завжди підбирають, я дзвоню, вони беруть, я забираю пакет.
Я так думаю, що сухенький хвостик.
І якийсь жо- жо- жовте п'ятнишко. Я так думаю.
Та перед тим, як потрапити на прилавки продавців, кавуни та дині мають пройти обов'язкову лабораторну перевірку на вміст нітратів.
На сегодняшний день у нас
На сьогоднішній день у нас кавуни надходять з Одеси, з Одеської області, дині також з Одеси та з Узбекистану. Досліджуємо ми іонометричним методом. Ось у нас прибор згідно методик. І на сьогоднішній день перевищення вмісту нітратів ні в кавунах, ні в динях не знайдено.
Керівник Чернівецького районного управління Держпродспоживслужби Сергій Лазарєв зауважує, наявність українських кавунів на чернівецьких прилавках свідчить про готовність фермерів і далі працювати, незважаючи ні на що.
Все повністю, все, що ви бачите на прилавках, все проходить зберігання, воно обробляється. В цьому році маємо урожай Одеській області, і станом на сьогодні ми маємо якраз кавун з Одеської області. Це дуже нас радує. Чому? Тому що, враховуючи бойові дії на цих територіях, сільськогосподарські виробники могли виростити цей баштанний продукт і привезти до нас. Десь місяць назад, тиждень назад у нас були імпортні кавуни. Це була Греція, це була Турція. Але оскільки ця продукція дорога для нашого споживача, то вона на сьогоднішній день на ринку майже відсутня.
Тому, аби вберегти себе від неякісних баштанних, чернівчанам традиційно радять оминати стихійні ринки стороною та купувати кавуни та дині у тих місцях, де є відповідний контроль за їх якістю. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Новий день, нові аварії. Так, у Чернівцях на вулиці Головній шістдесятичотирирічний водій «Фольксвагену» збив сімдесятичотирирічну жительку села Лужани. У результаті Д Т П буковинка отримала травму ноги. Жінку госпіталізували до лікарні, а у Тарашанах сімдесятитрьохрічний водій автомобіля «Сіат», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі та зіткнувся з «Доджем» під керуванням тридцятидев'ятирічного чернівчанина. Внаслідок автопригоди травмувалась сімдесятитрьохрічна пасажирка «Сіату». Із травмою руки екіпаж швидкої допомоги доставив потерпілу до лікарні. На Буковині затримали організатора незаконного перетину держкордону, який за грошову допомогу у розмірі трьох тисяч сімсот євро зобов'язався переправити до Румунії чоловіка призовного віку. Ним виявився тридцятисемирічний житель Чернівецького району. Для протиправної діяльності організатор залучив третіх осіб – жителів прикордоння, щоб ті супроводжували чоловіка. Утім, переправити військовозобов'язаного за кордон їм не вдалося, їх викрили прикордонники. Розуміючи, що переправу зірвано, клієнт забажав повернути свої кошти. Організатор погодився. Під час повернення грошей його затримали правоохоронці.
Зупиняли з пострілами. Прикордонники виявили два позашляховики, повністю заповнені контрабандою. Водії залишили транспортні засоби та вдалися до втечі. Втім, правоохоронці затримали місцевого жителя, який все організував. Так, у автівках знайшли тридцять чотири з половиною тисячі пачок сигарет без марок акцизного податку, загальною вартістю півтора мільйони гривень. Окрім того, у машинах були і драбини, за допомогою яких ділки хотіли перелізти через інженерні споруди, які розташовані на кордоні з Румунією. І позашляховики, і контрабанду вилучили. Минулої доби у Чернівецькій області сталося шість пожеж, три з них на відкритій території, дві у житловому секторі та ще одна у вантажному автомобілі. Так, у селі Ропча загорівся будинок, заблокований гаражем. Вогонь охопив покрівлю споруди на площі сто квадратних метрів. Полум'я знищило дах, перекриття споруди та речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. На цьому будемо завершувати наш випуск новин. Нагадаю, що усі новини впродовж дня ви можете знайти на нашому сайті, а також на Facebook та Instagram сторінках і на Telegram та YouTube каналах. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.